Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being
Друзі, всім привіт! Закінчив готовити комода, як казав мій знайомий, що там його робити, став та й зробив, але півтора місяця роботи він у мене зайняв. Ну, не одного я його готовив, але все одно, якщо зробити нормально, то часу треба. Золота патина, колір по каталогу RAL 1013, шухляди викрашені в 10-15, більш такі теплі кольори, як вони називаються правильно, пастельні кольори. З свого досвіду, так як я знаю, треба викрашувати, ну, більш тепліший колір. Нижче фанера 5-мм, якщо я не помиляюся, ви зараз скажете, можна було грубшу кинути. Да, можна було б кинути грубшу, але все залежить від доводчиків, ну, направляючих. А що від направляючих? Тому що ціна. Замовник і так каже, що дорого, але хотів, щоб було все хорошо. Тут направляючий Міллер, комплект там в районі 700 гривень, я точно не пам'ятаю, ну десь 700. Якщо кидати було сюди сантиметрову фанеру чи там 15-ку, треба кидати більш дорожчі, тому що і так воно дотягує щось не дуже. Ні, в принципі, то хорошо, ну якби були б дорожчі, були б краще, тому що шухляди дубові, фасади ясенові, тут весь масив ясена, як не є, 25 сантиметрів. Фасад, він нелегкий, тому що комод тут виходить 1,35 м довжина, ширина 65 і висота 1,19 м, ну майже 1,20 м. Комод величезний. Отак воно працює, звісно, все чітко, я все відрегулював. Тут питань нема ніяких. Ну, на мій смак, чи як там, я б поставив би дорожчі направляючі, тому що це не на один день робити, але що вже є. Бо так замовник каже, що це вже дуже дорого. Хоча я не знаю, чи дорого, чи дешево.
Так, покажу вам патину, як воно запатинувалось на стільниці. Якщо камера сфокусується, так воно виглядає. Скривав два слої акрилового лаку полуматового. Ну, він весь скритий патиною. Трошки зробив декору, багато не робив, щоб не було наляпано. Так що якось так. Зараз покажу з цієї сторони, тут фасади. Фасади фільончасті. Теж нічого такого немає, щоб аж щось. Ну, получилось. Як получилось. Зараз ще покажу з цієї сторони, тут я нічого не забивав. Зараз заб'ємо бумагою і на цьому все. Тут шурупів нема, одне, що скручені шухляди на конформати, все, який остальний комод склеєний на шкантах. Так, як має бути. Чого на конформатах? Тому що не хотів я робити на шкантах, тому що тут ціна невелика, гратися його, якби за нього платили, да, я розумію. А так ще я скинув там, немає його потреби займатися, тому що ніхто не цінить цієї роботи. Як хочеш зроби, все одно скажуть, що погано зробив. Це просто, я так думаю, бо воно так і є. Ну, не знаю, що тут ще вам показати чи сказати. Одних ось дві коцки, десь я провтикав. А так, все вийшло, як на мене, достойно. Ну, друзі, на цьому буде все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.